Всім доброго дня! Короткий відеоогляд автомобілів, які є в наявності. Багато автомобілів поступило за останній час. Розпочнімо Шкода Octavia Tour, дві тисячі четвертий рік виготовлення, два нуль газ, бензин, механічна коробка передач. Автомобіль пригнано з Німеччини, вже розмитнено, поставлено на український облік. Ціна шість тисяч. Hyundai Tucson, два нуль бензин, механіка, повний привід, шкіряний салон, люк, чотири склопідйомника, клімат-контроль. Ціна дев'ять тисяч п'ятсот. Volkswagen Touran, дві тисячі дев'ятий рік, два нуль дизель, механіка, шестиступка, мультикермо, клімат, штатна магнитола, шестиступка. Ціна даного автомобіля шість тисяч чотириста. Opel Zafira, десятий рік, один і сім дизель, двісті дванадцять пробігу, передній, задній парктронік, комбінований салон, чотири склопідйомника, ціна вісім тисяч. Класна комплектація. Volkswagen Touran один і шість M P I, дві тисячі шостий рік, п'ятимісний, механіка, ціна шість тисяч дев'ятсот, двісті три тисячі рідного оригінального пробігу. Підігрів сидінь, кондиціонер, штатна магнитола, автомобіль п'ятимісний. Opel Zafira, дві тисячі четвертий рік, один і шість бензин, механіка, автомобіль семимісний, в гарному стані збережено, на кліматі, підлокітник, ціна п'ять тисяч двісті. Міні Купер під завдатком. Opel Vectra, два і два газ, бензин, автоматична коробка передач, ціна шість тисяч двісті, шкіряний салон, омивачі фар. Шкода Фабія, дві тисячі восьмий рік, один і чотири бензин, двісті чотири тисячі рідного пробігу, Кондиціонер, штатна магнітола, салон в класному стані, електросклопідйомники, ціна шість тисяч. Renault Megane три дві тисячі одинадцятого року. Весь в рідній фарбі, двісті вісім тисяч рідного пробігу, ціна сім тисяч вісімсот. Кондиціонер, навігація, задній парктронік, датчик світла, датчик дощу. Volkswagen Golf чотири в легкосплавних дисках, один і шість двигун, кузов хетчбек, дві тисячі другий рік виготовлення, механічна коробка передач, стан салону, чотири склопідйомника, клімат-контроль, ціна чотири тисячі п'ятсот. Ford Edge, двадцятий рік, два нуль бензин, автомат, ціна двадцять шість тисяч. Volkswagen Golf п'ять, кузов універсал, один і шість ем пе і, механічна коробка передач, автомобіль закрито, клімат-контроль, підігрів сидінь, штатна магнітола, чотири склопідйомника. Ціна даного автомобіля сім тисяч п'ятсот. Opel Zafira A, дві тисячі п'ятий рік, один і вісім бензин, механіка, п'ятий рік, ціна п'ять тисяч п'ятсот. Volkswagen Golf шість, один і шість ем пе і, механіка, п'ята ступка, омивачі фар, противотуманні фари, сто дев'яносто рідного пробігу, гарна гума, по кузову без корозії, без Д Т П автомобіль, вікна всі рідні, підігрів сидінь, кондиціонер, штатна магнітола, склопідйомники, стан сидінь, все чисте, ціле, помінені тормозні диски передні нові, помінено тормозні колодки по кругу, автомобіль обслужено. Renault Megane три, дванадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті двадцять п'ять чи двісті двадцять чотири пробігу, двигун К дев'ять К, механіка, шестиступка, навігація, задній парктронік, клімат-контроль, чотири склопідйомника, стан салону, датчик світла, датчик дощу, два ключа з автомобілем.
Ціна вісім тисяч чотириста. Шкода Octavia А п'ять, один і шість ем пе і, восьмий рік. Вона очікує нашого підписника. Renault Grand Scenic, п'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель, п'ятимісний, класна комплектація, комбінований салон, клімат, мультикермо, навігація, старт-стоп, чотири склопідйомник, Bose мультимедіа, безключовий доступ, передній задній парктронік. Hyundai Tucson, автомобіль придбаний нашим підписником. Ми йому встановлюємо, встановили, точніше, вже газове обладнання. В такому стані. Сьомий рік, два літра газ, бензин уже. Також великий вибір Ford Edge. Даний автомобіль дев'ятнадцятого року, два нуль бензин на такому крутому салоні. Автоматична коробка передач, оригінальні легкосплавні диски, комплектація Titanium, ціна двадцять чотири тисячі. Передній привід. Є ще на повному приводі, на такому салоні. Теж два нуль бензин, повний привід тільки. Також по наявності Dacia Duster одинадцятого року, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат. Автомобіль приганявся з Франції. Кермо нове, точніше як нове. одинадцятий рік, механіка, шестиступка, ціна дев'ять тисяч п'ятсот. Fiat, тринадцятий рік, один і три дизель, ціна шість тисяч триста. В кузові пасажир.
Volkswagen Touran, восьмий рік, бензиновий, ціна сім тисяч п'ятсот. Mini Cooper, тринадцятий рік, один і шість бензин, повний привід, ціна дванадцять тисяч п'ятсот. Audi к'ю сім, трьохлітровий дизель, тринадцятий рік, ціна двадцять дві тисячі п'ятсот. Шкода Octavia Tour, восьмий рік, один і шість ем пе і. Також пригнана з Німеччини. Так, автомобіль зачинено. Шкіряне кермо, клімат. Пробіг даного автомобіля сто шістдесят три тисячі, чотири склопідйомника. Ціна шість тисяч вісімсот. Є таке бі ем ве ікс п'ять, пригнане з Франції, трьохлітровий дизель, одинадцятий рік, X-Drive, на класних легкосплавних дисках, триста три тисячі пробігу, ціна даного автомобіля двадцять тисяч. Renault Grand Scenic, одинадцятий рік, один і дев'ять дизель, автомобіль з Франції, семимісний, механіка, шестиступка, на класному салончику комбінованому, навігація, клімат, чотири склопідйомника, ціна вісім тисяч триста, оригінальні легкосплавні диски. Багато автомобілів є, які вже придбані та прямують в Україну на розмитнення. Кого що цікавить, телефонуйте більш детально по телефону. Також можете писати в Viber. Всім гарного дня та мирного неба.